Прочитала статтю «Нарід чи чернь» Уласа Самчука, тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Хочу вам зачитати кілька цитат. І найбільшим нещастям українського народу було те, що ціла його історія – перманентне намагання когось зробити з нас не те, чим призначила нас природа. Втручались до нашої рідної мови, втручались до нашого побуту, втручались до нашого господарства. Всяка влада, яка тільки не була на нашій землі, російська чи польська, ох, ці шотландські ворони, нічим іншим не займалися, а лише доводили нам, що ми не ми, а щось інше. Це було постійне ламання нас, нищення нас. І тоді ніде інде, лише у наших містах, у наших селах, у наших школах, в наших родинах нам залазили в самісіньку душу, плювали на все те, що є для нас святого, не давали змоги боронитися. Останні роки панування большевизму особливо яскраво довели нам, що значить таке втручання. Навіть ті чи інші літери казали нам, як вимовляти, як вони хочуть, диктували нам наше відношення до чужого, до того, що нам вороже. Наслідки з цього всього на сьогодні такі, що величезна частина нашого, особливо міського населення, з національного погляду являє собою не що інше, як юрбу, що не належить ні до якого народу, що не має нічого святого, що не говорить ні одною мовою. Це трошки про мій суржик. Це не нарід, це чернь, це безлика, без язика юрба. Особливо це стосується нашої молоді, яка з національного погляду саме велике порожнє місце. Соромно, боляче, гидно бачити таке явище на європейському суходолі, на берегах Дніпра, на вулицях Києва тисяча дев'ятсот сорок першого року. Це боляче ранить наше людське самолюбство, це принижує нас в очах свідомих чужинців, це нарешті відбирає у нас безліч активності та творчої енергії. Це явище перше і основне зло, яке треба вирвати з коренем. Тому не все одно, хто як говорить, яким богам молиться, які книжки читає. Не все одне, яке іменами названі вулиці наших міст. Не все одно, чи домінуючим для нас є Шевченко чи Пушкін. Не все одно, як це часто доводиться чути, кого ми вчимо в школі, не все одно, яке наше відношення до російської літератури. Ні, це не все одне, а коли все одне, то це значить, що все одно, хто ми є самі для нас. Це значить, що ми не нарід, не якась спільна історична збірна сила, а невиразна юрба, сіра маса, вічно принижена без всяких ідеалів чернь. тисяча дев'ятсот сорок перший рік.